Не за царя Гороха, не в тридев'ятому царстві, а в наші дні, в нашому государстві. Жили, не тужили, дипломи про освіту получили. Оля,
Михайло.
Марина, Леся, Надія. Постало перед нами нелегке питання, де ж далі продовжувати своє навчання?
Почули ми про одну установу, не дуже стару, але вже й не нову. Педагоги працюють тут вправні, милі, добрі, вимогливі та дуже терпеливі. Не стали рибку золоту ми шукати, прийшли в В П У екзамени здавати.
Василь наш парубок шиковний, хлопець хоч куди пишак. Удав на всі діла проворний, молодий, айбо класний мастак.
Але й наші говорливі, і розумні, жартівливі, трудящі дуже, працьовиті, веселі, гарні, сановиті, все гарний скаже ученик, чи балбес, чи відмінник.
Наша Марина дуже старанна, проворна, чепурна й управна. В неї є сріблястий ланос, всіх даїшників водить за нос.
Михайло любить все смачненьке, вареники, відгепані, пельменьки, булочки, пончики, гуляш, чебуреки, бограч, паприкаш, окрошку, поливку, спагетті, равіолі і котлеті, і всякі різні витребеньки. Ось чому такий гарненький.
Принтери, сканери, ксерокси, факс. Кожному Ромчик раду дасть. І взагалі Білл Гейтс відступає, коли онлайн такий хакер гуляє.
Така весела молодиця, рум'яна, гарна, білолиця. Коли наша Леся сміється, всім радісно стає.
Якщо б наша Оля солдатом була, вона б за собою полки повела. І якщо б наша Оля була космонавтом, злітала б вона на Марс і обратно.
За чотири роки конспектів писали, книжки читали, вчителів діставали.
Шлангували, з уроків тікали, але твердий граніт науки все ж таки здолали.
Сесія, залік, диплом випускний, час промайнув у кліп ока.
Дивись, і дорослими стали ми. Тепер училище – наша робота.
Це урок Андрійович.
Добрий день, Олександрівна.
А де знайти Михайлівну?
Ой, вибачте, нас Павлівна.
Петрович наш вибагливий.
А Йосипівна клас.
Тут ми мужніли, тут зростали, татусями й матусями стали. Тут пізнали істину просту. В душі ми.
Діти В П У!
Наступною буде команда «Голодні хомяки».